Казка «Колобок». Жили собі дід та баба. Та от якось дід просить: «Бабусю, спекла б ти колобка?» Та з чого я спечу, коли борошна в нас немає? Ех, бабо, ти по засіку помети, по козубу пошкреби, може, й борошна й набереться. Баба по засіку помила, по козубу пошкребла, набралася трохи борошенця, замісила вона тісто на сметані, спекла рум'яний колобок і поклала на віконце, щоб прохолов. Колобок лежав, лежав та й покотився з вікна та на призьбу, з призьби на землю, а потім за ворота. Котиться, котиться колобок, а назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, на сметані спечений. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу. Та й покотився колобок. Котиться, котиться, а назустріч йому вовк. І каже: Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, на сметані спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, та й від тебе утечу. Та й покотився колобок. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмедик. І каже: Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, на сметані спечений. Я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, та й від тебе утечу. Та й покотився собі. Котиться, котиться, а назустріч йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від ведмедика втік, та й від тебе утечу, каже лисичка лагідно. Ой, яка пісенька в тебе гарнесенько, та стара я вже, не дочуваю. Будь ласка, сідай мені на носик та заспівай ще раз.
Колобок сів на носик лисичці та й почав співати. Я по засіку метений, на сметані спечений, а лисичка його хотіла гам. Але куди ж, поки колобок котився, такий твердий став, що лисичка ледве зуба не зламала. Та й покотився собі. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець. До зустрічі, мої малята!